Привіт! Коли я запрошую своїх друзів до себе в бар, а в нас основний асортимент — це в нас вина, близько 14 видів цих прекрасних смачнющих вин, які ви знайдете на будь-який смак. Мені всі кажуть: "Ну як вино? Я не буду пити вино, я не хочу, я щось інше". Я також не прихильник вина, більше полюбляю, скажімо, по секрету ром, але це дуже смачне вино, і воно взагалі не схоже до того, що ви звикли бачити в звичайному вині. Наприклад, там, що суховате, не дуже смачне. В нас є вина на будь-який смак. Є гранатові, є ожина, айва. Можна перелічити дуже довго. Но сама головна фішка в тому, що вони дуже смачні, легкі, ними можна насолоджуватись. Також в нашому барі, якщо ви вже прийшли, спробували вино і вам хочеться щось нового, в нас є пиво, сидр, у нас є настоянки наші лімончелло просто супер. Також у нас є нова позиція, це мандаринова настоянка, вона дуже схожа до лімончелли, тільки замість лимону там буде мандарин. Набагато м'якше п'ється, дуже смачна позиція. І все це в нас в центрі міста, біля Майдану. Наш бар називається Port Wine Bar, і ми слідуємо одеським традиціям, традиціям моряків пити вино в гранчаках по 200 мл. І тому для вас, щоб було цікаво до нас прийти, я пропоную вам пригощання від нас: один гранчак, ось такий 200 мл вина на ваш вибір безкоштовно. Ми пригощаємо. Тому чекаю вас за адресою провулок Тараса Шевченка, 8. Всі деталі будуть під відео. В телеграм-каналі ви можете отримати QR-код на отримання безкоштовного вина. Чекаю в гості. Будемо знайомі. З вами був Філіп.